Вітаю, друзі! Це канал MaksimuzaLive. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Канал без політики, без війни. Говоримо на вічні теми, спілкуємося в чаті один з одним, намагаємося зігрітися теплом одне одного. Три поради, така рубрика. Працюю сьогодні на трьох колодах: класичне таро, Таро Уейта, таро «Темний особняк» і таро «Містична палітра». Обирайте ваш варіант і обирайте по малюнку колоду, яка більше на вас дивиться, і це буде ваша порада. Сподіваюсь, що обрали. Починаємо працювати з першим варіантом. Отже, порада для вас. Колесниця. Все, що стояло на місці, має нарешті отримати свій рух. Поштовх. Але це навіть не поштовх, це заклик. Сідай і їдь. Якщо ви сьогодні думали, чи почати з понеділка нове життя, чи все-таки з вівторка, бо понеділок день важкий. Ні, саме сьогодні вирушити в дорогу до нового. Колесниця говорить ще про те, що ви керуєте ситуацією, ви управляєте, у вас достатньо досвіду, сміливості, наполегливості і віри. Ви точно розумієте, куди їдете, куди б ви хотіли потрапити. Якщо все-таки вагалися, тобто ви знаєте куди, але вагаєтеся, чи вистачить вам сил і удачі, то я кажу, вистачить. Вперед, не зволікайте. Ну, якщо ми беремо побутовий рівень, буквально довга дорога, дальня дорога, серйозна дорога, переїзд. Тобто це не малесенька, не короткочасна якась така, не коротка відстань там, в аптеку чи в продуктовий. Ні, це серйозна така дорога. Якщо ви її планували, плануйте сміливо, можна їхати. І будь-яка справа, яка стояла, зависла, загрузла, сьогодні має набрати, знаєте, такої швидкості і нарешті зрушити з мертвого місця. Другий варіант – темний особняк.
Шістка кубків. Буквально зустріч з друзями, з родичами і дуже приємно проведений час за спогадами, за звичними жартами, або навпаки, поплакати один одному в подушку, якби в плече. Це якщо ми беремо стосунки. Сьогодні от буквально вам несподівано може написати колишній, колишня. Ретро Меркурій вітає всіх. Це якраз час <laughs> зустрічі всіх колишніх. Як це працює, я не знаю, але це реально працює. Завжди на ретро Меркурій з'являються в твоєму житті люди, про яких ти давно не згадував. А от вони раптом згадали, і може відновитися конект, який вже здавався, ну, втраченим. Повернення до зрозумілої діяльності, закинутої або відсунутої в довгий ящик. І сьогодні ви повертаєтеся до цієї діяльності з новими ідеями, з новим запалом, і те все, що старе, раптом починає грати новими красками, новими сенсами. Тож сьогодні добре повертатися до давно забутого, закинутого. Мало того, ви можете відчути такий імпульс, якщо ви з кимось були в сварці, от раптом якийсь, знаєте, такий настрій буде, от, як сказати, <laughs> не хочеться, щоб це і було гостро. От сьогодні хочу всіх простити, гарний настрій, всіх люблю. Ай, прощаю я тобі, там не так подивилася косо, що й сказав. От захочеться зателефонувати. Або так само на вашому порозі з'явиться людина, якою ви здавалися, що ну, це вже точно все. Шістка кубків, вона про це. Про рідні енергії. Третій варіант. Містична палітра. Порада для вас. Ну, карта Маг.
Примітивно ви зможете. От на будь-яке запитання, чи зможу, зможете. Але маг завжди закликає діяти нестандартно. Немає для магу універсальних методів. Тут ви можете, знаєте, ну, засіяти навіть у власних очах. Може прийти така нестандартна ідея, таке нестандартне рішення. Або ідея стандартна, але нестандартне її вирішення. Маг, чим він ще відрізняється? По-перше, він чітко може відрізнити, де є реально знак, а коли банан просто банан. У нього є така чуйка, де можна пройти повз і не брати в голову, а на що потрібно звернути увагу, за що вхопитись, за яке слово, який знак. Отут саме серденько, знаєте? У мага є всі інструменти для втілення його мрії, бажання. Він чітко знає, що він це досягне. Маг, він якби в потенціалі бачить кінцеву ціль. Але ключове слово в потенціалі. Інструменти є, знання є. Сьогодні варто робити новий сміливий крок, а далі все буде залежати від вашої наполегливості, віри в себе і, ну, вміння переключатися з етапу на етап і не кинути справу на половині дорозі. Ну, я вам бажаю успіхів, маги. Підписуйтесь на канал, хто досі не підписаний. Пишіть, як відкликаються вам варіанти. Я дуже люблю читати на цьому каналі ваші коментарі. Правда, і я дуже вдячна за довіру і те, що ділитеся своїм досвідом, цікавими інсайтами. Ну і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.